<clears throat> Горіх медвежий привитий. Перше плодоношення. Вон скільки упало горішків. А зараз будемо. А, диви! У-у-у. Другий раз. А? Опа. І пішли далі. Зараз ще потрусимо. Диви скільки. Оце сигнальне плодоношення медвежого горіха. Отак він плодоносить. І ще воно скільки висить. Це не фундук. Він не починає сипати, то він це ще буде падати і падати, тому що його зараз не струсиш. Он дерево яке, скільки ще висить. Ну, скільки впало. О, якраз в цьому році не урожай медвежого горіха, то будемо собі сіяти з уже своїх. О, це такий продовгуватий. Зараз ще одна там сигналка була. Так, тут мало, але падає. Можемо ще троханути, що тут хуська бомба. Якраз на. О, скільки сипить теж. Вона привита одна хуська бомба, другий медвежий горіх. Зараз тут ще один. Отак по бистренько. Ось скільки його тут вже насипалося. О, і зараз ще цього троханем. А ну, де? А, які їжаки падають. Ну тут все. Тут він. Це ранній. Раннього сроку дозрівання цей горіх. Він ще жовтий був вже давненько, але прийшла черга до нього зараз. Так. Далі в мене є. Зараз покажу ще один. Я його тільки струсив. О, я його вже струсив, але ще пару штук упаде. Це крупноплідний медвежий горіх, один із крупноплідних, у мене їх 4 форми крупноплідних. Це я спас. Одне дерево, його дерева материнського вже нема, а от привив і горіхи залишилися. Ось такий горіх. О.
Ага. Зараз. Ну і, мабуть, пустий, бо ну, крупняк. Руки грязні, бо він липкий, такий липучий і зразу вже до нього. О. А так, він підсохне, а потім буде хорошо виходити. Отакі гіганти. Ось дерево. Прививка тут. Це теж сигналка. Сигналка. Отака. Кричать он до п'яний. Наняв п'яного бензопильщика, це мотокосчика. П'яний. Ніколи не нанімайте п'яних, бо каже, я косил, коса, кашу. Дуже ризиковано піддатих брати на роботу. О, отакі гіганти. Ну, пізніше покажу. І Караманівський не збирався ще. Він вже пооблітав, його тут порозбирали вже. Бачу, що от Караманівський. Все треба збирати, ще не збирано. Зібрався трошки трапезунда, трохи Караманівського, все ще висить. Трохи висить, основна маса впала. Велетень Бесарабії. Ось. Ще трохи лишилося його. То, що впало, впало, а тепер дозбирується другий раз. На все часу не вистачає, але час можна знайти завжди. Отакий велетень Бесарабії. Клон трапезунда. Ну класний. Лучше росте, ніж трапезунд. Ось теж. Пів куща засохло, пів куща віддало вже ці пагони, а половина засохла. Теж такі крупні мали бути, але моніліоз їх з'їв. Це якийсь це сорт. Ну, це таке. Все, всім пока. Не беріть п'яних на роботу.